Добрий день. А якось в цих двох задачах я сама себе дивуюсь, тому що мой гуманізм прям не знає границь. Я не розумію, чому так сталося, але ну ладно, мабуть, такі, такі завдання теж потрібно вам іноді давати. Дивіться, учень стверджує, що вага людини, яка перебуває в ліфті, обов'язково збільшується, коли ліфт рухається вгору, і зменшується, коли ліфт рухається вниз. Чи згодні ви з цим твердженням учня? Але ми з вами вже розповідали схожі висновки і е, розуміємо, що е, вага людини, вона не залежить від того, куди людина рухається. Вона залежить від того, куди напрямлено прискорення при цьому рухі. Тому ми можемо привести е, хоча б в один пример, при, при, короче, пример. Ладно, не, не, не вспомнила швидко, як це. І тоді можемо розуміти, що учень ошибався. Тому що, дивіться, якщо в нас людина рухається до гори, збільшує скорость в ліфті, то прискорення напрямлено вверх. А якщо людина рухається вниз і ліфт останавливається, замедляє, зменшує швидкість, то прискорення знов направлено до гори. І в обох цих випадках в нас вага буде більше, ніж сила тяжіння. Тобто ствердження, яке учень казав, воно не правильно, тому що залежить не від того, куди рухається ліфт, а від того, куди напрямлено прискорення. Ну, сподіваюся, що після наших уроків ви це добре розумієте. Ну і ми сьогодні з вами якраз розбиралися з приливами і відпливами в морях та океанах на землі, і зрозуміло, що, мабуть, ви повинні пам'ятати, що природа сил буде гравітаційна, а на Землі припливні ефекти, вони зумовлені тим, що ці поля тяжіння місяця і Сонця, вони в реальності неоднорідні. І в випадку, коли ми розглядаємо прості задачі неоднорідністю гравітаційних полей, ми нехтуємо, ми просто розглядаємо рух в, в однорідних полях, але в реальності це не так. Ми з вами про це говорили. І далі, якщо вважати, що маса Сонця набагато більше, ніж маса місяця, і, казалось би, ну, хочеться вважати, що Сонце сильніше впливає, але ні. Місяць набагато ближче розташований до нас, і припливні ефекти від місяця, вони більш помітні, ніж припливні ефекти від Сонця.
Ну, добре, на сьогодні, мабуть, все. Якось дивно, мало задач. Ну, нічого, так теж нічого. Нехай іноді буде трохи поменше.